Дивіться, що ми зробили. Конструкцію нашої грубки. Звичайно, ми могли б її начертити на бумазі, але там все складно і не так зрозуміло, як зараз я вам покажу все на настоящій цеглі. Нічого не кажіть за те, що у мене половинки криві. Я не захотів різати нову цеглу і просто назбирав на виробництві отаких половинок не зовсім рівних. Так що на це уваги не звертаємо. Уявімо собі, що це в нас топка. І тут горить. Ну, в даному випадку у нас топка в іншому місці, а це тут. А оце сажотруски. Дві сажотруски. Уже на самій грубці, ось вони, в цьому місці. Получається, що я показую ось від цього місця і вище. Оце топка, вогонь пішов в кінець і виходить, де в мене ліва рука. Оцей канал виходить вогонь, і він переходить в перший колодязь, ниряє вниз до сажотруски і отак виходить в цьому місці. Звідси він ниряє далі в четвертий канал, піднирує внизу ще під сажотруску і виходить в п'ятому каналі і тоді в димоход. Це п'ятиканальна грубка. Метр десять. Бачите, як він цікаво? Він якби отак піднирює, потім вниз і знову піднирює ще раз, якби в праву сторону, потім в ліву, і з лівої знову вправу. І виходить, прогрівається ще внутрішня стіна. При тому ця внутрішня стіна, вона скріплює грубку, і вона не тріскає взагалі. Вона дуже добре тримається, тепла набирає на себе дуже багато і потім довго його віддає. Ну, майже в два рази довше, ніж звичайно.